Вітання, <clears throat> дорогі глядачі. Вирішив я з'їздити на гриби. У попередньому відео я не знайшов нічого, тільки одного зов'явшого. То думаю, на цього тижня, майже і сьогодні вже передають мороз. То думаю, піду провідаю грибні місця. Може, щось наросло, то треба позбирати, щоб не мерзло. Тож, дивіться, якщо щось буде, обов'язково я для вас зніму. І так, у нас така знахідка. Подивіться, які опеньки гарні наросли. А гриба ще раз поки немає. Тільки опеньки такі гарні. І там ще вверху аж гриба не бачу. Тож йдемо у другу грибляночку. Тож, може, щось знайдемо. Але не знаю як. Будемо старатися для вас знайти гарних білих красенів. Вже передають морози до мінус 4, мінус 5. То, навірно, вже по грибах буде. А сьогодні такий гарний сонячний. Ну, зранку було хмарно так. А я вже це після обіда пішов. Думаю, йду, подивлюся, пошукаю, може, щось знайду. Не сидиться вдома. Тож стежте. І так, дорогі глядачі, зайшов я тут у гриблянку, і тут, як бачите, моя перша знахідка. А тут даже два. Ого! Два такі білячки. Я не очікував, думав, що не буде. А тут, як бачите, два білі грибочки. Оце це знахідка. О, дякувати Богу, що я знайшов таких гарних білячків. Значить, не все Ще, значить, будуть. Хоча є молоденькі такі гриби, значить, вони ростуть, не бояться морозу ще. У більшості це у лісу. Навірно, на полі вже немає. Що ж, будемо продовжувати шукати. Вітання, друзі. Тут я напав на такого, дивіться, гарного у буковому листю. Ой. Який він гарний, подивіться. Оце знахідочка. Я думав, що вже не буде грибочків, а тут такі у нас появилися гриби. І так, дорогі підписчики, шукаємо, ми зайшли в грибляночку. І щось у мене таке відчуття, що десь я тут знайду зараз гриба. І тут вуаля! Вуаля! Подивіться, який гарний осінній грибочок. Оце красень. От таких би та побільше. Я ж думав, що вже все, не буде грибів. Але ще потихеньку ростуть. Я зайшов ще в одне місце і знову, знову красень. Подивіться, який гарний осінній грибочок. Що ж, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо. А я вже запереживав, що все, грибний сезон закінчено, грибів більше не буде. Але, як бачите, гриби потихеньку ростуть. І це подякувати треба природі і насамперед Богові, що дарує нам такі плоди природи. І так, дорогі глядачі, у нас знову невеличка знахідка. Два молоденькі грибочки. Що ж, непогано. Будемо шукати ще. Тут якісь такі чудові гриби. Зараз подивлюся, що це за гриб такий.
А ну. І згадав, це рядовка фіолетова, умовно їстівний гриб. Ну, в нас їх ніхто не бере. Їх багато є, такі, бачите. У нас більш збирають білі гриби, підберезники, підосиновики, а такі не збирають. Такий гарний, подивіться, сонечко, такий день. Вечором, навірно, буде мороз, передають. Ну нічого, що буде, то буде. А я думаю, ще пошукаю і знайду білих грибочків. І трохи знайшов уже. Но хотілося ще більше. І буду шукати. Це тільки початок. Тут ми зайшли і бачите, такий синячок. А цей, подивіться, як прикрився гарно гілочкою. Чи може хтось його спеціально так прикрив. Але нехай росте. Не буду. І тут, бачите, багато, але вже трохи померзла рядовка сіра. Їх багато. Ну, у нас їх ніхто не бере. Тільки беруть такі, отут теж ця рядовка. Чи сіра, чи коричнева. Їх багато. І знову, дорогі глядачі, подивіться, яка в мене невеличка. Ой, щось у нього шапка так. Молоденький такий білячок. І це він не сам. А тут ще один такий. Тут ще три. Три такі красені біля нього. Три напарничка такі. Бачите? Ой-ой-ой. Такі в них слабенькі шапочки, що зразу відламуються. І така в мене знахідочка тут, як бачите. Так, друзі, йдемо ми так попри дорогу, шукаючи грибочки. І тут подивіться, який красень. Мене зустрічає, а тут тільки що це видно було. Ой-ой-ой, а тут дивіться, який великан. Або весь у землі. Оце гриб. Подивіться.
Трохи щось такий він коричневий, але гарний, гарний білячок. І тут такий на одній ніжці гарнющий напарничок. Отакі два грибочки я знайшов гарні. Ой, це мені пощастило. Що ж, будемо шукати далі таких. Ой, та цей один важить до 200 грам. Такий великан. Пішли ми по таких берегах. Думаю, може тут десь я знайду грибочка. Але, на жаль, тут уже позбирали. Тільки такий, подивіться, гарний гриб-зонтик. Ну, нехай росте. Я його не беру. Але дуже вони смачні. Я їх жарив на просто помити його гарно, а потім обваляти у муці і на сковорідку спекти на одну сторону, на другу. Така смакота, що за вуха відірвати не можна. Такі у нас тут грибні місця, дорога, а попри дорогу ось сироїжка така, бачите, червона. Були, я не беру, тільки одна. Немає їх так, щоб було багато. І попри дорогу ми шукаємо гриби. Не знаю. Може ще щось знайду? Вже трохи знайшов так. Непогано. Так як не вчора, позавчора я ходив, то тільки, якщо ви дивилися мої відео, то у мене там тільки був один і той такий зів'явший грибочок. А сьогодні я теж після обіда пішов і знайшов вже до, ну, може і 10, а може і більше. Ой, а от яка знахідка. Подивіться. Що це за така знахідка, дивіться. Рядовка, чи що тут? Ого, скільки їх, чи гливих, скільки їх багато у одній купі. А тут, дивіться, яка красота.
Зараз я подивлюся у тому, як ці називають. Правильно я казав, рядовка лише купчаста. Купчаста, бачите, як вони. І вони їстівні гриби. Бачите, скільки їх тут багато. А тут ще зовсім така, дивіться, і велика, і така. Як вони чудово ростуть. Хе. Тут велика така. Рядовка купчаста. Але мене цікавлять тільки білі грибочки. І що ж, і будемо їх шукати. Поки не знайдемо. Мотоцикла я там аж уверху залишив. А сюди пішки прийшовся, шукаючи білячків по таких смирічках тут лазив. Кажуть, що гриби почали рости не на полю, а й у смирічках. То я вже <laughs> усі смирічки облазив, повна шия іголок уже насипалася. Але що зробити? Хоч я любитель грибів пошукати. Не так їсти, як я їх люблю шукати. Що ж, продовжуємо грабалочку. Грибочків щось не видно. Так як там внизу знайшов там одного такого величенького. О, ще там і бачу, і лисичка заховалася така невелика. Бачите, жовті. Маленька. Але нехай не росте. Багато порхавка або дождьовик, чи як називають цей. Вони теж і їстівні ці гриби. Але я, на жаль, ще не пробував їх. Кажуть, що дуже смачні вони. Бачу, їх багато є, яка вона гарна. Ну, молоденька. Не пробував їх їсти. Раз хватає в нас біляків. А це що таке у нас? Ні, це не біле. Хватає раз поки біляків, то я більш люблю білі грибочки. Та й коби я їх їв. Я люблю шукати їх, а їсти таке. Посушити.
Є вже в мене трохи сушених насушив. Якщо комусь потрібно, можу продати гарних закарпатських сушених білих грибочків. І різані в мене є, і шапочка. Я там у попередніх відео знімав вам, які в мене є гриби. Гарні, висушені у печі, що не в сушарках, що видує усе з них, що нічого не пахнуть, а такі вони пахучі, гарні. О, тут ще, бачите, рядівка купчаста. Ніхто їх не збирає, то ростуть. А хто це місце пам'ятає, як хто дивиться мої відео, то тут ми з другом зустрілися були у цьому місці, коли ходили на гриби. Тут у нас грибні місця дуже хороші, але, на жаль, вже наступають холоди, зимно, морози, то ще трохи, може, гриби побудуть і все. А мухомори, бачите, ростуть, які молоденькі, гарні. Червоні мухомори теж кажуть, що можна одного з'їсти і нічого не буде. Їдять їх. Я не пробував. Заспокоює. З'їдаєш один мухомор і заспокоює людину. <laughs> Не знаю, не пробував, але тут щось, не знаю, що це таке. А, синячок. Я подумав, уже білий. А то синій гриб, синячок, якого ми не збираємо. Що ж, тут мій мотоцикл. Будемо переїжджати на друге місце. Тут обдивилися грибний маршрут і будемо переїжджати далі. Подивіться, як гарно. Хмарки. Такий вечір у Карпатах.
Трохи вечірньої такої природи в Карпатах. Подивіться, як гарно гори вбрались такою красою осінньою. Там далеко-далеко видніється на горі сніг. А вечором передають мороз. Та й буде у нас холодно. Там знаходиться село Тітківці. Центр села. На такому мальовничому краї знаходиться. Там такий березовий лісок. Там я ходив на підосиновики. Отака у нас гарнюща краса. Так дерева гарно вбралися. А тут, бачите, яка трава уся висівається так гарно. Неможливо в такій красі устояти. Бачите, які вони гарні. І тут, дорогі глядачі, напав я на таку знахідочку. Подивіться, скільки їх тут у купі. Чотири красені. Подивіться, які молоденькі грибочки. А це я попав гарно. Якщо б вони виросли, які б вони гарні були. А так тільки такі. Ну нічого. Богу дякувати за це, за такий врожай, що знайшов такі чорні.
Та й вже трохи у сумці. Зараз покажу вам, бо не видно. Трохи є. Трохи є. Та й може ще десь знайду. Так, зайшли ми ще тут по дорозі у грибляночку. І тільки, подивіться, ці синяки позоставалися. Тут моховичка хтось вивернув. Це їстівний гриб. Моховичок. Все гарне, я візьму його. Вони такі смачні. Тут синяк такий. Тільки синяки позаставалися. А білі всі. О, тут, подивіться, синячок. У такому такий березовий такий гайочок. Одним словом, віддихнув я. Грибів багато не назбирав, але свіжим повітрям подихав, помилувався природою нашою, такою гарною. Насолодився своїм краєм таким чарівним. Що ж, продовжуємо ще тут. Підемо під осиновиків, подивимось, може є. Сонечко вже сідає, ще чуть-чуть, і воно зайде за гору ту смерек. І буде холодно. Вечором передають мороз. Не дивився скільки, но буде, навірно, буде багато. Тож, навірно, гриби вже можуть, а можуть і бути ще. Не знаю, що казати вам. Я би хотів, щоб вони не закінчувалися, щоб були цілу зиму. Вони мені не мішають. Я їх так дуже люблю шукати, що Якби були цілу зиму, то нічого страшного би не було. Гриб порхавка. Їх багато дуже. Але він мене не цікавить. Так, нічого немає, ні підберезників, ні підосиновиків. Ліс, на жаль, став такий пустий, холодний, але красивий. Але красивий, бо вібрався у таку жовту осінню красу. А так вже підуть морози і почне все потихеньку в'янути. Даже, о, знайшов я тут, подивіться, такого підосиновика. І чистенький. Чистенький. Ну, заберемо. Заберемо. Так, заховався він дуже у траву, що я ще чуть і був його пропустив, такий гарний. Що ж, одного знайшли підосиновика. Мухомор тут такий, це коричневий, пантерний називається. Його сушать і він досить дорогий. Чи пантерний, чи царський. І вони дорогі сушені. Прийдуть, там їх скуповують. Ну, я їх не сушу. А тут дивіться, який красень ялівець, який цілий кущ ялівця такий гарний. На цьому ягід, на жаль, немає. Це молоденький весь. Ой. Бо от яка гарна така. Ну що ж, будемо спускатися на своєму мотоциклі я донизу туди. Там аж унизу туди, у село. Що ж, любі підписчики, підписники, друзі і глядачі, дякую вам за перегляд. Пока-пока. І так, дорогі глядачі, трохи вам ще природи наостанок. Наші гори.
які ще не вкриті снігом. Чудової природи. Такої. Сонечко вже там за горою ще мало та й зайде і буде холодно. Тож я завершую грабалочку і буду йти додому, бо буде, передають мороз. Що ж, на цьому, дорогі глядачі, буду завершувати. Ну, ще, може, будуть грибочки після цього морозу. Не прощаюся з вами. Тож, раз поки на цій грабальці будемо завершувати і буду йти додому. Кому сподобалось, ставте лайк, діліться з друзями, якщо було гарно. Пока-пока.